Усім привіт! Наші мандрівки Самбірщиною тривають, і сьогодні ми відправляємося у таке мальовниче село, яке зветься Лука, ну або Лука. До речі, назва села пішла від того, що навколо дуже багато мальовничих лук. А саме село розміщується у такій от мальовничій рівнинній місцевості, що для нашого Прикарпаття дуже така, знаєте, дивно та незвично.
Так. Знаєте, навіть по картах мандри це дуже цікаво. От бачите, от таке ці поля село. Звідси в сусіді село є пряма дорога. А так як все переорано, зорано, я її не знайшов. І замість того, щоб прямо йти, я йшов от сюди, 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 а там сюди річка, де пролізеш. Сюди, сюди, сюди. Ага, ну їде вже погано. І що ви думали? А дорога прямо тут. Все, що треба було, це фактично от йти по прямій лінії. От вам і бляха і миттєвості з мандрів.
Проте, знаєте, пригода – це невід'ємна складова будь-якої мандрівки, які роблять її значно веселішою, цікавішою та такою емоційнішою. Тим більше, пригоди вже закінчилися, ну а ми потрошечки добираємося до села. До речі, замітьте через таку от красу.
Ну що ж, отже ми й добралися в село. Це був довгий шлях і шлях з пригодами. Я подивився, що цікаво в селі є.
Якщо говорити про історію села, то перша згадка про Луку належить до 1473 року. І до 1774 року село входило до складу Речі Посполитої. З польських часів село належало до коронних маєтків на Перемишлянщині. І згідно з інвентарем 1768 року село було поділено пополам. Половиною села володіла така собі Текля Турково, іншою половиною села Підчашник Житомирський Казімиш Ягнатовський. І, до речі, що ще цікаво, з 1772 по 1917 село було центром окружної управи, так що, як бачимо, село було досить таким немаленьким. Ну а ми, от бачимо, вже в'їжджаємо зараз і подивимося, що там зараз твориться і як вийшла історія з цим селом.
Так, ну перші враження про село трошки сумно. От що йду біля будинку просвіти, який побирає. Не знаю, йдемо далі.
Проходимо трішечки далі і відкривається вид на церкву Святого Миколи 1866 року. До речі, що цікаво, що є невеличкі путаниці про дату побудови церкви і плюс-мінус на кілька років. До речі, скажу, церква трошечки скапарена такою от перебудовою, і раніше, як на мене, вона виглядала краще, дивіться самі.
До речі, невеличкий офтопчик. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Вам не важко, а в нас багато цікавих відео для вас.
До речі, що ще цікаво, у 19 столітті місцевість була розділена на два самостійних містечка – Лака Растикальна і Лака Шляхетська, якщо я правильно польську читаю. Цей поділ було скасовано у 1920-х роках, і колишні два містечка були об'єднані. До речі, також у 19 столітті у Луці діяла однокласова школа з повною зайнятістю, заклад для сиріт, пошта та окружний суд, в межах якого розташовувалися такі села, як Білина Велика, Білинка, Биків, Дорожів, Дубляни, Глини, Гординя, Городище, Корниловичі, Кранцберг, Лука, Майнич, Новошичі, Ортиничі, Озимина, Пруси, Сокирчичі, Татари та Волоща, разом понад 18 тисяч мешканців. Після закінчення Першої світової вся місцевість відійшла до Польщі. З серпня 1934 року, відповідно до постанови міністра внутрішніх справ про поділ Самбірського повіту Львівського воєводства на сільські гміни, Лука була приєднана до гміни Дорожів. До речі, з початком Другої світової війни на короткий час була окупована Радянським Союзом, потім Німеччиною, потім знову Радянським Союзом. За часів Союзу містечко звалося Озерне, ну а вже з часів незалежності була повернута історична назва Лука. До речі, якщо говорити про цю місцевість, то історичні назви були повернуті не всім. Сусіднє село колись називалося Татарів, а зараз воно називається Залужани. Бачимо, таке от витирання нашої історії.
Уф, ну от, завершується наша невеличка прогулянка по селі Лука. Надіюся, вам сподобалося. Якщо сподобалось, пишіть, будь ласка, ваші відгуки в коментах. Якщо не сподобалось, то пишіть, що не сподобалось. Ну, а ми прямуємо далі. Всі щасливо, пока і пам'ятайте, краща ваша подяка для нас – це ваші лайки, коменти і підписки. Відправляємося.